Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Мене звати Анжела. У мене з'явився ще один повний розпуск орхідеї. Орхідея Asian Sun. Зараз ми з вами розглянемо її і поговоримо про її цвітіння. А зараз Пончик вам передає привіт. Правда, він трошки зайнятий своїми справами. У нього зараз активність ранкова така. Отже, зараз дістану вам ось цю красуню і розглянемо її поближче. Пончик, що там? Пончик? Це столик не для тебе зробили. Пончик. Да, давай переверни мені там все. Передавай привіт. Глядачі хочуть привіт від тебе. Не роби цього. Отакий хлопчик. Отже, я дістала поближче цю орхідейку, і зараз ми її розглянемо і подивимось її цвітіння ближче. Придбана була також приблизно квітень, може березень, квітень 22-го року. І в неї був цвітонос із точки росту. Ось він. Тому чекаємо на дитинча. Випустила вона новий цвітонос. Зараз, який ви бачите, це новий. І також із магазинного цвітоносу випустила гілочку на 3 квіточки. Тому маємо ось таке цвітіння. На новому цвітоносі 7 квіток і на магазинному 3 квітки. Оця розкрилася буквально вчора. Як вам показати, щоб все було видно?
Орхідея не пересаджена, росте в своєму магазинному горщику. Вчора ввечері буквально полила її. Ну, вона стоїть не в цьому кашпо, це я зараз поставила, вона стоїть в тарілочці. Ось така коренева. Кореням ще є де рости, тому я не пересаджую. Квіти тримає довго. Квіти на магазинному цвітінні, коли я її купувала, довго вона тримала, потім іще дорощувала влітку. І пелюсточки її такі тверденькі. Ось так ближче покажу. Коли вона випускала цей цвітонос, я думала, що це вже буде дитинча, але ні. Вийшов цвітонос. До речі, подивіться на задню частину квіточок. Також цікаве забарвлення, таке жовте, блискуче. Пончик трохи під'їв <laughs> ще, і он прийшов. Гарна орхідея, виділяється серед всієї колекції, така яскрава. До речі, що хочу сказати, що квіти, які щойно розпустилися, подивіться, майже червона квітка. Ну і з часом стають вони трошки блідніші, але не скажу, що від цього вони стають гірші. Просто трошки змінюється колір. А влітку, коли вона розпускалася, дорощений бутончик, то взагалі, ну, червона і все. А потім з часом стає ось такого кольору. На цьому буду завершувати огляд цієї орхідейки. Можу сказати, що цвітіння, ну, порівнянні з деякими моїми орхідеями, пишне.
Має 10 квіток. Квітки, до речі, не маленькі. Зараз візьму лінійку, перевіримо. Так, давайте подивимось. Перша квітка. 8. Ну, якщо остатню дивитись, 8,5. А тут я, можливо, ну так, 8,5 до 9 сантиметрів. Крупна квіточка, довго тримається. Рекомендую, в кого немає в колекції. Рекомендую. Дуже гарна, дуже виділяється серед цієї колекції. І довго квітне. На цьому я з вами прощаюся. Пончик теж прощається. Побачимось уже в наступному відео.